Даниїла, одинадцятий розділ. А я в першому році Мідіяна Дарія стояв, щоб зміцнити і посилити його. А тепер об'явлю тобі правду, ось іще три царі повстануть для Персії, а четвертий збагатиться багатством більшим від усіх, а своєю силою в багатстві своїм підбурить усе проти грецького царства. І повстане хоробрий цар, і запанує великим пануванням, і робитиме за своїм уподобанням. Та коли він повстане, буде зруйноване його царство, і буде розділене на чотири небесні вітри, і на його нащадків, і на його панування, яким він панував, бо царство його буде вирване й дане іншим, а не їм. І зміцниться південний цар, але один з його князів переселить його і запанує, його панування панування велике. Але по роках вони поєднаються, і дочка південного царя прийде до царя північного, щоб зробити мир. Але не затримає він сили свого рамена, і не встане потомство його, але буде видана вона й ті, що вели її, і та, що її породила, і той, що міцно тримав її за тих часів. І повстане один із галузки її кореня на його місце, і він вийде проти війська, і ввійде в твердиню північного царя, і буде діяти проти них, і опанує їх, і їхніх богів, з їхніми литими бовванами, разом з їхнім улюбленим посудом, золотом та сріблом, поведе в недолю до Єгипту, і він роки стоятиме більше від північного царя. І він увійде в царство південного царя, але вернеться до своєї землі. А сини його озброюються і зберуть натовп численних войовників, і один з них конче піде. І все позаливає, і перейде край, і вернеться, і воюватиме аж до його твердині. І розлютиться південний цар, і вийде та й воюватиме з ним, з царем північним, і виставить велике многолюдство, і цей натовп буде відданий у його руку. І буде знищений той натовп, полищиться його серце, і він кине десятитисячки, та не буде сильний. І вернеться північний цар, і виставить натовп, більше від першого, а на кінець часів та років він конче прийде з великим військом та з численним маєтком. І за того часу багато хто повстануть на південного царя, а сини насильників твого народу підіймуться, щоб справдилося видіння, і вони спіткнуться. І прийде північний цар, і насипле вала, і здобуде твердинне місто, і не встоять рамена, півдня та його добірний народ. І не буде сили встояти. І робитиме той, хто прийде на нього за своєю вподобою, і не буде того, хто встояв би перед ним. І стане він у пишному краї, і буде погибель у його руці. І зверне він своє обличчя, щоб прийти з потугою всього свого царства, і складе договора з ними. І дасть йому молоду дочку за жінку, щоб знищити землю, та це не вдається і не станеться йому.
І зверне він обличчя своє на острови і здобуде багато, але вождь спинить йому наругу його, всемеро заплатить йому за наругу його. І зверне він своє обличчя до твердинь свого краю, і спіткнеться і упаде, і не буде знайдений. А на його місці стане той, що скаже побірникові податків перейти пишноту царства, та за кілька днів він загине, але не від гніву й не від бою. І стане на його місці погорджуваний, та не дадуть його царської пошани, але він прийде непомітно й опанує царство лестощами. А війська, що затоплювали він, затопить і знищить і навіть самого володаря, що з ним поєднався. А від часу поєднання з ним він робитиме оману, і підійметься і зміцниться малим народом. Він увійде непомітно в ситу округу і зробить те, чого не робили батьки його та батьки його батьків. Він порозкидає їм награбоване і здобич, і маєток, і на твердинні буде замишляти свої задуми, але до часу. І він збудить свою силу та своє серце на південного царя з великим військом. А південний цар підготовиться до війни з військом великим та дуже міцним. Та не встоїть, бо замишляють на нього задуми. А ті, що їдять його поживу, поб'ють його, і його військо позаливає край, і попадають численні забиті. А серце обох цих царів буде нелихе, і при одному столі вони будуть говорити неправду, але не буде успіху, бо кінець буде ще відкладений на означений час. І він вернеться до свого краю з великим маєтком, а його серце буде проти святого заповіту. І він зробить і вернеться до свого краю на умовлений час, він повернеться і прийде на південь. Але останнє не буде як перше. І прийдуть на нього кітейські кораблі, і він налякається і вернеться, і буде чинити опір святому заповітові, і зробить своє. І він вернеться і погодиться з тими, хто покинув святий заповіт. І повстануть його війська, та й зневажать святиню, твердиню, і спинять сталу жертву, і поставлять гидоту спустошення. А тих, хто чинить несправедливе на заповіт, він прихилить через лестощі. А народ, що знає свого Бога, зміцніє та й діятиме. А розумні з народу навчать багатьох, але спіткнуться об меча та полум'я, об полон та грабіж якийсь час. А коли вони спіткнуться, будуть споможені малою поміччю, хоч до них прилучиться багато хто лестощами. А дехто з тих розумних спіткнуться, щоб очистити себе, і щоб вибрати, і щоб вибілитися аж до кінцевого часу, бо час ще до умовленого часу. І буде робити той цар за своїм уподобанням, і підійметься, і повищиться понад усякого Бога, і на Бога богів говоритиме дивні речі, і матиме успіх, аж поки не довершиться гнів, бо виконається те, що було вирішене. І він не буде придивлятися до богів своїх батьків, і на пожадливість жінок, і на всякого бога не буде дивитися, бо він звеличить себе понад кожного.
Але він буде віддавати честь Богові, твердинь на його місці, та Богові, якого не знали батьки його, віддаватиме честь золотом і сріблом, і дорогоцінним камінням, і речами коштовними. І він посадить у твердині народа чужого Бога, тому хто пізнає його, примножить славу, і вчинить їх панами над багатьма, і поділить землю на заплату. А в кінцевому часі зудариться з ним південний цар, і кинеться на нього північний цар колесницями і верхівцями, і численними кораблями, і прийде на краї, і позаливає, та перейде їх. І він прийде до пишного краю, і багато хто спіткнуться, та оці втечуть від його руки, Едом і Моав, і останок Амонових синів. І він простягне свою руку на краї, і не втече єгипетський край. І він запанує над скарбами золота й срібла та над усіма коштовними речима Єгипту. А лівійці та етіопляни підуть за ним. Але його налякають вістки зі сходу, з півночі, і він вийде з великою лютістю, щоб багатьох погубити та зробити закляттям. І поставить намети свого палацу між морями та горою пишної святині. Та він прийде до свого кінця, але не буде йому помічника.